Добрий день, любі хлопчики й дівчатка! Для вас в мене є загадки. Їх я прошу відгадати. І дізнаєтесь, хто хоче до нас завітати. Тож слухайте першу загадку. Білі сани прилетіли, скакуни в них білі, в санях цих сидить сестриця. Білокоса, білолиця, в біло вбралася сама. Відгадали це? Вірно, зима. Дітки, а ви любите зиму? А за що ви її любите? Тож слухайте тепер другу загадку. За зимою йде наступна сестра. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Так, весна. Сьогодні, 2 лютого, ми святкуємо Стрітення Господнє. З давніх давен люди з нетерпінням чекали на день Стрітення Господнього, бо вважається, що саме в цей день зима зустрічається з весною, а за давніми народними прикметами визначали, якою буде цього року весна, ранньою чи пізньою. Вони сперечаються, кому слід піти далі, а кому вернутися. Якщо цього дня потеплішає, значить весна перемогла в цій суперечці, а якщо стане холодніше, значить пощастило зимі. Святом цим зігріті ми з давнини й донині відзначають Стрітення так по Україні. Давайте зараз пограємо з вами у гру, яка називається «Продовж речення». Я буду починати речення, а ви його продовжуйте. Тож розпочинаємо. Зима холодна, а весна яка? Так, тепла. Весна квітуча, а зима? Яка зима? Сніжна, молодці. Взимку випадає багато снігу, а весною дощу. Взимки ростуть бурульки, а весною Вірно, квітки, молодці дітки. У нашого християнського народу є звичай, пов'язаний із святом Христового Стрітення, благословення свічок. На Стрітення люди йшли до церкви і святили там воду та свічки, які називали громичними, бо вони оберігали людей і худобу від грому. Люди запалювали ці свічки і ставили перед образами під час грози. Мої любі, сідайте зручніше та послухайте чудову пісеньку «Стрітення. Зима зустрічається з весною».
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення. Місяць березень сміявся, він за вій не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення. Весна, весна, на весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, та паняночка, буде пташечка, Травах квітки. Ой, весна, весна, ой, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Сяє днина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення.
Віддавна в нас в Україні є такий звичай у народі, щоб швидше настала весна, люди робили з тіста і випікали жайворонків. Вважалося, що ці птахи на своїх крилах приносять весну, а зиму проганяють. Ця пташка народилася із сонячного проміння. Прокидається вона разом із сонечком і своїм дзвінким голосом сповіщає, що прийшла весна. Тож, мої любі дітки, пропоную зробити вам разом з дорослими печиво жайворонки. До побачення!